Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі АЗАРТ. Коротше, вибрались в ось такий лісок. Сьогодні з Ванією удвох. Можливо, підійде ще Вован. Коротше, колись ми в цьому лісі ходили, тут, друзі, черняхівська культура, попадали динарики, фібули, шмібули, в общем, різні речі того періоду. Тому думаю і надіюсь, що сьогодні щось знайдемо. Вам гарного перегляду, вмощуйтесь зручніше, запарюйте чай, каву. Зараз прямо ставимо вподобаєчку. Нам гарного перегляду. І, друзі, нагадаю, що у нас триває збір для 158-ї бригади на прилади чуйки. Зараз буде тут QR-код. Ставимо на паузу, скануємо, донатимо 50 гривень замість стаканчика кави. Ну і гарного перегляду. Ми погнали. Але краса в лісі зараз капець, такий туманчик, тиша, кайф. Що ж, глядачі, значить, був перший сигнал. І випав ось такий мисливський наконечник черняхівського періоду. От, бив він. От, мінус 5. Ходжу на програмі поле 2, чуйка 23, мультичастота, ферм 0, швидкість 3. От. У Вані гвоздик їхній випав, а в мене наконечник. Отакі перші знахідки у нас. Тому шукаємо, шукаємо. Погляньте, який шикарний гвіздок випав. Просто кований, квадратний. І, ну, збереження в нього, як начебто недавно лише його зробили. Офігеть. Прикольно. Заберемо на декорацію якусь. Класний. Знаєш, друзі, ось тут був цей гвіздок, я вже закопав яму. Он під деревом хтось копав, є яма. І тут є якийсь сигнал. Начебто кольоровий. Спробуємо разом. Якийсь такий сигнал. Дивний. Схоже взагалі як до ароматниці якоїсь.
Ага. Друзі, це шляпка від гвоздика, але обтягнута бронзою. Сам гвоздик був залізний, от, а шляпка обтягнута бронзою. На черніху такі часто попадають. Тому і сигнал, бачите, такий був. З переливом. Берем, клас. Так, є кольоровий. Щось начебто невелике. Неподалік тих двох гвіздочків. Ну, гарний сигнал. Так. Ну, а це, друзі, половинка ароматниці. Ще й, я так розумію, вона бронзова була чи що? Шматок ароматниці, блін. Це капець. Кераміка. Друзі, бронзова закльопочка. Такі як в гребінцях кістяних. От. Такі закльопочки на ремінних закінченнях, такі закльопочки зачасту. От. А перед цим бронзова пластиночка якась випала. Так, глядачі, знову кольоровий сигнал. 10-9. Щось верхове.
О, прикольно. Якась бронзова штучка. Цікаво. Як це. Як шолом <laughs> в мініатюрі. Ну, зараз вам ближче покажу, прикольно. Так, ось така, дивіться, штучка. Що воно таке? Там пустота. От, як хто знаєте, шолом в мініатюрі, є такі шоломи з такою пімпочкою. Чи можливо якась підвіска була? Тут зламана. Типу копитце чи що? Не знаю. Але прикольно щось. Так, глядачі. Був сигнальчик і дивіться, випала фібула майже ціла. Блін, голка все є, але зламано кусок спинки. Вон журбинка. Блін, шкода. Шкода. Отак, супер. Рухаємось. Так, глядачі, у Вані випала якась бронзова еротична штучка. Така маленька. На щось похоже. От, але теж їхнє 100%. Прикольно. Можливо, якась закльопка, типу в кожу чи що. Ну от у Вані є поки що сьогоднішній такий найкращий джекпот. Дивіться, яка срібна ароматниця. Офігенна, просто таке відро капець, шкода нема донця. Бачите, воно чи відвалило, чи відгнило. Блін, це, звісно, крутяк. Дивіться, яка крута і здоровена. Ну така, блін, масивна. До речі, можливо, хтось знає реставраторів саме по сріблу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кому можна на реставрацію віддавати срібло. Офігенно, офігенно. Вже сьогодні, друзі, недаремно виїхали. Таке відро, та ти що. Шикарно. Ваню вітаю. А, до речі, Ваня з квазаром F3. Котушка 25 на 25, розмір 25 кГц. На швидкість нормал, да? Чи на нормалі.
Нормал, да.
Отак. Коротше, кайф. Кайф, кайф. Ой, бляха, впало. Ну, все, коротше. Друзі. Такий сигнал, дивіться, яка глибина була. Це якийсь прикол. Ні, не це. Ось це. Друзі, ароматниця. Ароматниця, але бронзова. Офігеть.
<laughs> Та фокусуй. Бронзова ароматниця. Прикол. Давайте почищу, покажу зараз. Ну що ж, гляньте, яка краса. Та ви що? Бачите, і шкода теж донця нема, чомусь всі без донець. Чого вони в них так випадають, не знаю. Оце круть. Шикарно. Клас, берем. Прям під деревом якийсь сигнальчик кольоровий. Щось викопали. Йо-моє. Друзі, журбинка. Шматок динарика. Це капець. Шматочок динарика. Я в шоці. Оце то да. Марк Аврелій вроді, зараз покажу ближче. Коротше, ось така журбиночка. Алімісний динарик. Стан був би гарний, але... Блін, і вже ліс, і все рівно поламані, та це капець. Якось так. Так, друзі, будемо обідати. Гріємо м'яско. Там багаття.
Пенька палимно.
Багаття, будемо зараз жарити якісь сосісочки.
Чи хоч за пеньком.
От. А Вована нема, Вован промахав. Братику, ми тебе ждали. Ось весь кайф пошуку, ні? Прийшов, походив, розпалив багаття, щось пожарив, поїв на природі. Красота. І знахідки якісь є. Зараз, може, трішки по полі походимо. Подивимось, можливо, на полі щось буде. Блін, ну капець, смакота, ні? Так, друзі, сигнал просто капець. 95 чіткий. 95 повідає. Мідь або велике срібло.
О. Маєш шматок пряжки. Залізний, чув?
Ого!
Що?
Офігеть! Походу, або Єкатериновські, або Єлізавети. Це 2 копійки, мабуть.
Блін, Астан.
Ага. Да?
Копейки.
Ага.
Офігеть. А ну давайте, друзі, зараз покажу вам ближче. Та ти що? Зараз покажу ближче.
Екатерина.
Дивіться, друзі, яка красуня. 76 рік. 2 копейки. Офігеть. Оце шайба. Крутяк. Чи був сигнальчик і є монета. Ого. Друзі, німецька. Рейхспфенінги. Та ви що? 1941 рік. 5 рейхспфенінгів. Та ти що? Прикол. Ну така, конечно, вона цинкова, блін, вже бачите, нічого не видно. Висихає, взагалі нічого не видно. Друзі, рухаємось в сторону автівочки, і випало в мене ще ось таке обручальне колечко мідне. Чому не золоте, а? От чому не золоте? Таке мідне колечко. Хтось колись загубив і, мабуть, дуже шкодував.